Коли є пріоритетні цілі для е, важких наших братів ствольної артилерії, працюють вони, відповідно, міномети відпочивають. Якщо бачать е, великі піхотні угрупування, які йдуть на штурм, відповідно, підключаються міномети.
Не знаю, де ми її взяли. Ну десь ми її взяли.
Міномет. Третій заряд.
Так, готові? Постріл! Ага.
Не пішла. Постукай знизу.
Це аборт. Я буду
Так, міномет готовий. Відновлення.
Другий. Постріл!
Відновлення.
Після кожного пострілу в нас е, плита рухається, ножки трошки вкопуються, і його трошки всього веде. Відповідно, всі ці бульки перед кожним пострілом, вони докручуються, довивіряються. Це називається стрільба з відновленням. А це вже, наприклад, це е, зразок е, натівської міни. Тобто вона вже, ну, в неї вигляд краще, просто візуально, да? В неї йде зразу навішані всі пучки, теж пластикові, вони захищені, воно знімається. Е, з нею майже ніколи, ну, на моїй пам'яті, не було жодного аборту. Аборт – це коли міна не вилітає, її треба діставати зі ствола.
Кут тридцять чотири сорок три, приціл шістсот сімдесят чотири.
Плюс.
Кут тридцять чотири сорок три, приціл шістсот сімдесят чотири.
Заряд третій, тільки дивіться, там е, базовий заряд рахується як перший, тобто третій заряд – це два пучки.
Чекай команду. Постріл! Відновлення! Молодець, відпрацював, молодець.
В Бахмуті я б сказав, що кожен день дуже інтенсивний. Стабільність психіки людини дуже сильно впливає на те, наскільки змінить його війна. Тобто, якщо він має сильний стержень всередині, то, в принципі, він може загартовуватись, він може ставати сильніший, жорсткіший, можливо, в якихось питаннях. Та? Але так, щоб його зламало, ні. Я е, Напевно, самому по собі тяжко сказати. Коли я повернусь додому, я думаю, мої рідні мені скажуть, яким чином і в яких моментах я змінився. Так, якось воно так.